Черговий раз ми приймаємо участь в міжнародному фестивалі Musikparade, Hamburg Tattoo, Bremen Tattoo.
Приїхав наш колектив, приїхало багато оркестрів з різних країн світу.
На фестивалі дуже багато колективів, і вони дуже різні, вони є унікальні.
Я з поліції Абу-Дабі. Ми представляємо Об'єднані Арабські Емірати.
Я з Німеччини. Я учасниця оркестру Саксонії. Я з велосипедного шоу-бенду Кресендо, і ми з півночі Нідерландів.
Люди в моїй команді з Німеччини, з Данії, з Ірландії, Шотландії і з Англії.
Музика різнобарвна.
Кожен має свою якусь родзинку.
Репертуар різний у нас. Починається, звичайно, з української музики, української пісні, «Червона калина».
Зараз це така пісня знакова, пісня нашої боротьби. І її перекладено і англійською, і французькою, і німецькою мовами. Тому глядачі в Німеччині її сприймають дуже тепло і дуже добре.
А далі йде репертуар світовий. Глядач зустрічає дуже тепло, арени встають, об'являють, що Україна, і починає Україна, і веде фестиваль. Дуже важко утриматись від сліз на очах.
Ми дуже пишаємося тим, що нам дали таку можливість виступити, представити не тільки Державну спеціальну службу транспорту, але й взагалі всю Україну. Ми представляємо всю Україну.
Вони шокують своєю дисципліною, і мені дуже подобається їх музика. Вона бездоганна. Це дуже круто.
Музика – це зброя миру, тому що завжди музика об'єднувала.
Музика – це мова сама по собі. Ти можеш бути будь-якої національності чи з будь-якої країни, і ти можеш спілкуватися цією мовою. Неважливо, звідки ти. Це і є магія музики.
До нас підходили оркестри з інших країн, казали, що до нас величезна повага за те, що ми настільки сильні духом і показуємо всьому світу, яка незламна наша Україна.
Моє серце разом з військовими. І я чудово розумію, що відбувається і через що проходить Україна. Моє серце разом з Україною сподівається на мир.
Кожен українець зараз Робить все, що в його силах, для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Дуже багато спілкуємось з різними представниками різних країн. Нашою українською музикою доносимо всьому світу те, що відбувається у нас.
Хочемо показати, що Україна тримається і не здається.
Тож я кажу всім моїм колегам-музикантам, особливо колегам з України, грайте музику заради вашої країни, заради ваших людей. І посміхайтесь, і будьте щасливими, будьте сильнішими, будьте гордими. Але я і так знаю, що українці дуже горді люди. Тож я дякую музиці, що вона зібрала нас разом, і сподіваюся на мир та музику.
Колись настане день, коли ми будемо грати всі ці концерти і радіти просто під мирним небом в Україні.
Ми вільні, ми сильні, ми переможемо. Україна понад усе.